Цих дітей про батька поганого не буде, поганих згадок. Це був батько, це був чоловік. Цих дітей про тата будуть тільки хороші.
Життєрадісним, веселим, хорошим братом, другом, батьком. Дуже гарна людина.
Був хорошою людиною, дуже такою приємною, і сім'янин він хороший був. Дуже шкода. Вони з дружиною були, ну, такі дуже близькі. Підтримували один одного.
Всі солдати, вони всі на позитиві завжди. Що вони бачать, вони ніхто нічого не розказує.
Обмінялись своїм позитивом. У мене добре, у нас теж все нормально. Так що хлопець був дуже хороший, як і батько, як і друг.
Більше як рік був пропавши безвісті. О, 7 червня було б річниця по свадьбі, по весіллі. Недавно був день народження. 22 квітня пропав безвісті, 29-го день народження.
Вони нас захищають, вони боронять нашу землю, вони наших діток, нас, пенсіонерів. І треба віддавати обов'язково їм шану останню.
Співчуваю рідним і близьким, на превеликий жаль. І хай наші герої більше не вмирають, і вічна пам'ять всім.